Чи так просто, чи так легко зреклися українці того всього, що так любила їх душа. Зреклися навіть майбутнього своїх дітей, бо їхні діти вже не мали майбутнього. Не мали в такій, в такій ситуації. В тридцятому році в Україні було чотири тисячі повстань. І було півтора мільйона, це так, за даними, що Інститут національної пам'яті нам дав, півтора мільйона учасників в тих повстанських загонах. Вони мали зброю, тоді, тому що це ще недалеко була Перша світова війна, а один мільйон українців були на фронті, воювали в російській армії на фронті Першої світової війни. Вони мали зброю, вони ж вернулися зі зброєю. Ну, про це я розповідаю, коли про Крути говорю, там як там ті всі озброєні загони. І вони виганяли із своїх сіл представників радянської влади. Вони копали навкруги окопи, вони співали «Ще не вмерла Україна», вони навіть служили панахиди по радянській владі. Переддень Голодомору був щедрий на різноманітні укази. І от я вам буду розповідати, і ви побачите, що це не просто був голод, а що голод було організовано. В липні був виданий указ про поставку зерна держави. Від України вимагалося на сорок чотири відсотки більше зерна, ніж в минулим, минулому році. Це було неможливо, це забирали навіть насіннєвий оцей запас, що мали посіяти на наступного року. сьомого серпня був виданий указ про захист соціалістичної власності, а в народі він названий законом про п'ять колосків. Ми так на виставках по п'ять колосків і виставляємо. Це були чотири стовпи, на стовпах настил. На цей настил підіймався охоронець з дробовиком, і він мав право, він дивився скрізь, оглядав поле, навіть розстріляти, якщо хтось появлявся на полі. І були такі випадки, і тих охоронців ніхто не засуджував. Населення двадцяти тисяч сіл України жило в очікуванні ще гіршого майбутнього. Коли стало відомо, зрозуміло, що виконати план неможливо, тоді в кожному селі організовувалися так звані буксирні бригади. Що це за буксирні бригади? Що це за люди? Хто туди входив? Партійці, комсомольці, представники сільської ради, колгосп, голови колгоспів. Туди радо приставали всякі п'яниці і ледарі, тому що їм дозволялося туди, куди вони заходили, забирати собі якісь хороші речі, що їм сподобалося, якісь чоботи чи кожух, а це було колись, знаєте, багатство.
І ось вони ходили від хати до хати з тако-, такою групою. Вони мали довгий такий прут, е, стальний, е, заточений на кінці, і шукали зерно. Шукали з допомогою цього прута, наприклад, в стрісі, чи там в скирдах соломи, чи сіна, заходили в будинок, розвалювали навіть печі. Якщо лежала маленька дитина, чи якась старенька людина немічна, неходяча, то навіть підіймали і дивилися, чи там якийсь вузлик з пшоном, чи з якому, з якоюсь квасолею не заховали ті люди, як, до яких вони прийшли. Заглядували в печі, вивертали навіть те, що варилося, борщ чи кашу. Запитується, чи стакан зерна, чи стакан пшона, чи жолуді входили в план хлібозаготівель. Що це як зумисне, такий, така підготовка до вбивства тих людей голодом. А самі партійці і е, там представники радянської влади, і оці буксирники, так вони не голодували, їм видавали пайки. В кожному районі була їдальня, де видавали якраз досить таки хороші пайки і з м'ясом, і з рибою. Вони не голодували. І ось наступний указ, який видали, це був про занесення на чорну дошку тих е, сіл, які не виконали план хлібозаготівель. А план хлібозаготівель не могла виконати вся Україна. То вважайте, що вся Україна занесена на чорну дошку. А що це означало? Мало того, що у селян відібрали всі продукти, то ще закривали магазини, вивозили все, що було в селі. Навкруг таких сіл ставили такі кордони з червоногвардійців. І е, вони не випускали тих людей, щоб вони вийшли, десь собі виміняли, можливо, чи в якихось родичів в інших селах взяли якісь продукти. І з е, настанням зими справи ставали все гірші і гірші. Люди сильно голодували. Оце зерно, яке забирали, його вивозили десь недалеко, за декілька кілометрів, де стояли, там працювали спирті, спиртзаводи. Воно просто було на купі. Або е, вивозили десь на станції, звідки його мали погрузити і десь вивезти, бо продавала, бо продавав Радянський Союз в цей час зерно це за границю. І люди уже з останніх сил е, йшли ті кілометри, йшли вони з торбинками якимось, щоб набрати трохи того зерна, щоб врятувати свою сім'ю, але воно дуже сильно охоронялося. Там були, стояли кулеметники, отаке село, так, наприклад, я кажу, Пустомитівка село.
То за один день тільки розстріляли сто чоловік. А ті, хто там набрав того зерна, то вони вже не мали сил повернутися додому. Вони тут же помирали. І ось Сталін, вже припиняється уже така поставка зерна з України, і Сталін починає міняти керівництво українське. В Україну він направляє другим секретарем Павла Постишева, кривавого, кривавого, якого потім бумеранг цей, про нього я зараз розкажу, бумеранг його дістав цей, що, за те, що він робив в Україні, тому що в тридцять сьомому році його повісили, тому що його заарештували в тридцять сьомому році, там була велика, великий терор такий. І він, Сталін викликає його до Кремля, дає йому вказівки, як він має себе вести в Україні, і на прощання каже до нього: ти нами, Паша, туди призначений в ролі главгола, тобто головнокомандуючого голодом. Уявляєте, голодом. Навіть головнокомандуючого призначили для того, щоб голодом вбивати українців. І далі продовжує: і цією зброєю ти зробиш більше, ніж Семен Будьонний конними арміями. На тих слизняків не звертай уваги. І коли Постишев приїхав в Україну, він почав міняти секретарів райкомів партії, райвиконкомів, сорок зразу розстріляли, тридцять п'ять засудили. Але така істерія вже не прис-, не принесла зовсім ніякого зерна. Це вже не мало впливу ні на що, тому що запаси вичерпалися. Люди вмирали всю зиму, будівлі розвалювалися, люди ходили з опухлими тілами, з роздутими животами. Вони виловили котів, мишей, вони їли тих здохлих якихось коней, які також поздихали десь там в колгоспі, тому що не було кому вже їх там годувати і не було чим годувати, не заготовили стільки. Вони варили навіть якісь пояси шкіряні, підошви шкіряного взуття. Але найбільша масштабу смертність досягла якраз в березні місяці, коли почала появлятися перші паростки якоїсь травички, а перше що там? Кропива, квасець першим виходить. Люди виповзали зі своїх будинків, бо вже не мали сили ходити, ставали на коліна і просто зубами зрізали ті паростки зелені. І хворіли водянкою, і помирали в страшних муках.
В травні місяці в кожному селі, я перепрошую, в кожному селі було виділено підводу або віз. До неї прикріплено було двох колгоспників, яким видавали пайки. І ось вони тим возом, запряжені кіньми, під'їжджали до будинків, заходили на подвір'я, в хату і див-, і дивилися, хто там помер. Бо люди спочатку ще хоронили своїх мертвих навіть на подвір'ях чи в садках, а вже пізніше не мали сил, тому що на лавках, десь там на печі лежали опухлі люди, які не могли вже вставати. І ось вони забирали тих, хто вже помер, кидали там на ту підводу прямо е, як, як дрючки якісь. І навіть були такі випадки, от ще хтось там подає якісь признаки життя, а люди, я, смерть від голоду вона була надзвичайно тяжкою і довгою. Це не за день помирали, це тижнями лежали, страждали. І що ще хтось був живий, і щоб завтра не заїжджати до цієї хати, бо вже всі померли, то і цього живого кидали поміж мертвих, вивозили на цвинтарі, і там викопували довгі рови, закидали туди цих мертвих людей і не закривали ці рови, аж поки не наповнювалися вони тілами. Ті, хто міг ще пересуватися, виходили з села. Вони хотіли десь знайти чи роботу в місті, чи перейти в Білорусію, чи в Росію. Ось тут села, знаєте, як є села, отак село в село переходить. Це село, ця хата такого села, а та хата, це ж одна була держава. Тут Україна, а тут Білорусія чи Росія. І в цьому селі в їхньому немає голоду, бо в них нічого не позабирали, так як в Україні забрали. І тоді з тридцять другого року з осені діє харчова блокада кордонів України. Ще один указ був виданий. По кордонах України всередині Радянського Союзу, на кордонах з Україною стояли міліціонери, стояли червоноармійці і не випускали нікуди людей. І не пускали людей також і в міста. Три мільйони е, е, таких бідних, нещасних, голодуючих в цей час е, були на станціях, залізничних станціях півдня України. І коли, а в Радянському Союзі тоді е, працювало багато іноземних інженерів. Вони будували тут промисловість, проходила індустріалізація, але їм не дозволяли виходити з потягів, коли вони проїжджали південь України. І ось вже в спогадах тепер ми вже маємо книжки, вже нам з діаспори дуже багато прислали в нас в музеї. І там пишуть, що коли проїжджали, ну, потяг трошки стишав там хід, І ті нещасні люди в такі в обірвані, обірвані, брудні, вони підносили діток, яких голови були такі великі, тільця опухлі, підносили до вікон цих потягів і просили хлібця, хлібця. А один інженер, я хочу зачитати, то, також іноземний інженер, писав: на станціях провінційних міст півдня вся площа покрита мертвими тілами. Гидкі кістяки лежать у копоті на каменях, деякі ще рухаються, інші без руху, деякі діти востаннє ледве зводились на ноги. Збирали рештки своїх сил, щоб оглянутися за чимось їстивним на вулиці. Але вони були такі слабі, що падали на землю і так лежали, де впали. Ті бідні діти робили найсильніше враження під час кожної їзди. І дорослі, і ніхто на них не звертав уваги. Кожного ранку в таких містах, як Полтава, Херсон, Дніпропетровськ, ну, півдня і сходу України, по міст-, по місту кожного ранку їздили вантажні машини і збирали ті, тих, хто помер. А ще живих зганяли на залізничні станції. На залізничних станціях, на під'їзних вітках стояли вагони. І їх заганяли в ті вагони і забивали дошками. І коли вже там набиралося декілька тих вагонів, їх вивозили за місто і викидали тіла мертвих і ще живих у рови. Найбільшими жертвами Голодомору це були українські діти. І е, не тільки тому, що вони вмирали від голоду, але в тому страху, в якому вони жили. Дуже часто діти помирали разом з дорослими. Були такі випадки, що мати, коли бачила вже смерть тяжку якоїсь своєї однієї з дітей, були випадки, що матір навіть вішала якихось дітей, щоб позбавити їх тих страшних мук, тому що виходу однаково не було. Часто матері, коли ще могли ходити, вони відводили своїх дітей десь в районні центри, залишали їх біля адміністративних будівель або біля дитячих будинків, надіючись, що там, жебраючи чи підкрадаючи, вони виживуть, а коли залишаться в селі в себе вдома, вони загинуть. Але це було дуже-дуже марні такі надії. Ось, наприклад, на прикладі Кіровограда. Там було декілька будинків таких, що раніше там були магазини. Їх відвели під дитячі будинки. Туди е, зганяли отих діток, які там е, появлялися в місті.
І коли вже ці будинки були переповнені, тоді в полі просто обмурували частину площі, частину поля під відкритим небом і туди звозили тих дітей. Їм не давали їсти. Вони там стогнали і кричали, хто ще мав сили кричати. Люди, коли йшли поряд, хрестилися і втікали від того місця, а кожен ранок вантажівка вивозила тіла мертвих дітей. Їх було так багато на вантажівці, що навіть були випадки, що і на дорогу падали з тієї вантажівки тіла цих дітей. Коли приїхав в Улянівку, також Кіровоградська область, представник наркомату освіти, а наркомат – це якби Міністерство освіти, а тоді до тридцять четвертого року Харків був столицею України. І коли приїхав перевірити, подивитися, як радянські діти проводять свій час у канікули літні. Його, він прийшов у табір, а там діти радянських партійних працівників в біленьких сорочечках, червоних галстуках, співають, танцюють. І після ситного обіду один підійшов до нього працівник цього табору і каже: а хочете, я вам інший табір покажу? Ну, він погодився, і вони пішли в степ, і в степу стоїть величезна стодола, без вікон, бо це стодола. І коли відчинили двері, і, соня, і, і світло впало туди, на цю стодолу, там на долівці сиділи діти дванадцяти, двох років, і вони були напівголі, вони протягували рученята і просили хлібця, хлібця, тоді хліб і хлібця. То це було основне слово, розумієте, основне слово цього, цього періоду. І він запитав, а хто ж турбується про тих дітей? А відповідь була партія і уряд. А турбота зводилася до вивезення кожного ранку тіл тих, хто померли, тому що їх там не годували, їх просто е, там ізолювали.